Опа, добрий день.
Опа, добрий, добрий, добрий.
Так, Юрчик, мені надо, мені надо просто неубиваєму класику, релакс копито, щоб був.
Який висипали. А ти що?
Є у тебе такі темки?
Тема, тема куча.
Пішли. Пішли щось підберем.
Класичні. Тобі яке?
Бажано три, три дюйма.
Взросле чи не дуже?
Ні-ні-ні, детське, три дюйма.
Детське, детське, трошки отут всі, дивись, різні кольори.
Угу.
Отак береш, гребеш, який тобі подобається. Оце тут два з половиною зачесалось. Ні, тройка. Оце, дивись.
Ось зразу, зразу хватаю ультрафіолет і оці.
Просто магічні, ось, дивись, дедовська, блін.
Пошукай мені ще масляні якісь є в тебе?
Оце ти задачі мені ставиш. Супермасляні.
Ні.
Масло, масло, масло. Ммм.
Немає масла.
А може масло даже і все розібрали, бо на нього клює.
Недочот.
А, а може не, а може якраз на нього не клює, тому не розібрали. Так в мене є краще, чуєш? Давай я таке дам, що ти такого ще не бачив.
Ну.
Супер новинка этого года. Так, так, так. Плитка в маслі.
А оце я її, кстати, я її, кстати, ось придивився, тільки оцю хотів брати. Давай мені одну плітку і ще одну отаку.
Масло. Це ответ на релакс і манси.
Ну, сделаем ем п'ять Craft, що ви там?
Оце, ці дві і оці, да?
Е, оці і ці дві, да.
А джиголовки?
Да. Джиги давай.
Чи в тебе є?
Давай сімерочку. сім грам і десять.
сім і десять.
Да.
Сюди підходяще, да?
один ноль.
Форма ж це ж класична, є ще Барбаріан така, якщо не, не любиш.
Ні, Барбаріан я не котирую. Дуже багато сходів.
Угу.
Так. Оце пакован. Добрий вечір, студія. Ця лодочка. І зараз будемо пекти, ловить щуку. Коротше, друзі, вчора був у Юрчика в магазині. Ви бачили, закупився цими приманками. Вчора крутило мене, крутило вечором, не міг я, коротше, щоб не половити ними, і вирішив поїхати на цей ставочок. Так, друзі, від Юрчика з магазину зразу на водойму ставлю копитняка. І ось подивіться, я вже на джиги позаряджав. Дуже класно виглядає, звісно, плітка в маслі. Спробуємо. Ну і фіолетик. Буду зараз пробувати. По водоймі хтось понаставляв кружків, тому є суперники. Але якщо в нас копито, то риба буде, значить. Є. А це тобі релаксик.
Релаксик. Диви, який шнурок. Ну і більше покльовок не було. А сьогодні все-таки вирішив раненько встати. Раненько, так сказати, в лапках. Зараз, зараз вже без десяти дев'ять. Не знаю, провтикав я ранішній кльов чи ні, але все тими ж самими приманками зараз будемо рибачити, собиратися в лодочку і погнали. Так, друзі, палка CROSTAGE Major Craft до двадцяти восьми грам. Yes. Єсть таке. Отак залітає сюди. І катушку сюди лагунку свою вкручу. Тут якийсь, по-моєму, чи, чи один і п'ять шнур стоїть. Ну, вже не пам'ятаю. Ну, щось, щось, коротше, дешеве китайське з Аліекспресу. Поставлю я сюди флюр нуль шість. Такий коротенький повідець. Невеликий нуль шість. Флюрокарбон. Hard mono не хочу ставити і скрутку, само собою, теж не хочу ставити, тому що ми будемо джигувати, пробувати, а воно трошки буде збивати нам гру. Так. Це є, зараз трошечки вирівняємо флюр. Ось вам лайфхак, лайфхак, як його можна трохи вирівняти. Так трете, він тоді більш-менш стає рівним. Ну і, друзі, давайте починати на копитича, якого вчора розловили. Так. Подивимося, цікаво. У мене взагалі багато і різних приманок є. Але цікаво було б гарно половити саме на цю копитняву. Давайте перший, перший закину туди в корчі, щоб його одірвати. І тоді рибачить на щось друге. А там трава. Там сходу трава. Зараз побачимо.
Ні, ну це буде фіаско, якщо я її зараз відірву. Приїхав половити на класичне копито і відірвав його. За другим забросом. О, пішло. Ага. Ага. Подала. На такому падінні, на паузі. Ну, невелика. Невеличка. Ні-ні-ні. Не треба виходити на свічу. <laughs> Дивіться, яка сралічка. Як умотала. Розбила як копитичу голову. Ти що? Ні-ні-ні, відкривай рот. Відкрий рот. Бо мені це копитич ще дуже потрібний. Диви, як закусила. А мене, мене немає зевніка, того що я свій втопив. З останньої рибалки чи з якої там вже не пам'ятаю. Отдай копита мені. Яка. Яка злюча. Отдай, отдай. О. А, блін. Мене просили з цього ставка всю щуку забирати, друзі. Це мій провтик був тільки що, треба було забрати. Дивіться. Чисто. Подача в голову, яка була конкретна. Ось тобі і копито, блін. Дідівське. Немає й десяти хвилин рибалки, вже із корча я влупив щура невеликого. Але що нам той щур, правильно? Така покльовка була на паузі, тільки тук і чітка засічка. Прям чотенька.
А, бачили подачу. Ай-яй-яй, хороша була подача. Ай-яй-яй-яй-яй. А то всандалетила. Капець. Прямо тут уже під лодкою також на падіння, тільки, мабуть, на повторі буде видно. Тільки тун. Така подачка була. Хотів би попросити саме тебе підписатися на цей канал. Я дуже стараюсь випускати вчасно для вас відео. Тому, якщо вам не важко, підпишіться, доб'ємо скоріше десять тисяч підписників. Я зараз десять грамчиків поставлю, тому що, тому що тут глибина, тільки поставлю М п'ять крафтовську плітку. Ось тут якраз десять грам. Отака фіолетова пліточка. Вона дуже схожа на копита. Заодно й попробуємо, що це за звір такий. Раніше М п'ять крафтом не ловив. Зараз спробуємо. Десь із коряжки отам щось. Щось смикнуть. Чи вийде, чи ні. О, десять грам вже поярче. Не так зависає. В міру, в міру швидко падає, якраз те, що треба. Ну, сім грамчиків малувато було. І подачі ряду. Одна. Я думав, що то корч, а тоді вдогонку ще одна. Це на плітку. Да, дивіться. Ось зубки. Ось. В голову. Бам-бам.
На пліточку. Вон чисто такі. П'ять зубів, <laughs> якщо вам видно. Да. Я спочатку перша покльовка була. Ой, ё-моё. Перша покльовка була, подумав, якийсь корч, а потім вдогонку ще була одна. Так. Щоб пере... перехліснулось щось. Це не годиться, ё-моё, ви що, гоніте? Де моя риба? Алло. Прям щас надо покльовку. Иначе я достаю електроудочку. Шучу, конечно. <laughs> Прикинь, налякав. Ти що, злякалась? Та я ж пошутив, ти що гониш? Щупар такий. Ух. У, ти що, гониш? Оце да. Да, цю я забираю, друзі. Пам'ятайте, що я торбіла. Я забираю щуку. А якщо серйозно, то мене попросили це зробити. Неожиданно, неожиданно, конечно. Всадовив він. Може, тут є ще смисл і постоять, і покидати. Це вже, виходить, третя, третя щука на цей копитич. Вже такий покусаний. Ну, нічого. Хорошо, добре. Бо я вже хотів чаювати зараз. Що ми з вами, мабуть, і зробимо, да? Почаюємо. У мене чорний чай сьогодні. І пахлава мідовая, мідовая пахлава.
Так, воно, звісно, не апетитно виглядає все. То зелений, якщо що, фісташка. Так, друзі. Оцю пахлаву мідовую і оцей чай за ваше здоров'я. Не хворійте. Ну, ну ось так, друзі, буває. Пригрозив трошечки, бачите. І є ще одна. Хо-хо-хо, з того самого місця. Прикинь. Релакс копитич. Два заброса з того самого місця. І є дві щучки. Ця даже така щось більш-менш нормальна. Хоч би не зійшла. Ого, бабуля у мене сьогодні рада буде. Дивіться, такий самий шнур. Да, це така поярче навіть. Оце і заплив у міляк. Я хотів сюди не пливти, представляєте? Фу, злякало. Дядка, пожалуйста, не делай мені нерви, пожалуйста. Я тебе прошу. Мені нравиться так, як засікаються вони на цю джиголівку. На Барбаріан так чомусь в мене не засікається. Так. Максим Торбун. Максим Торбун. Ще одну щуку торбить. Є два щупака. Так це може, до речі, в неї буде такий міні-вихід, або може в неї там на міляку якась стоянка. Хоча, що їй зараз в такий період робить на міляку, скажіть мені, друзі. Ой, побити, ой, побити. Ай-яй-яй. Так, ну нічого. А ну-ка, пальнем. Це було два закида, дві щуки. У мене колись було три закида, три щуки. На каналі є відос. Закрутив, не пустив. Щось я дуже закрутив. О. Чи буде третій закид, третя щука, чи може мені губозакаточну машинку в студію?
Ні. Дуже багато ти хочеш, Максим. Мені не вистачає тут ваги. сім грам як малувато. Дуже-дуже прям довго падає. Зараз перевзуємо. Оп, перевзули. Перевзуємо на, на десяточку. Хоч так ганять цю силіконку туди-сюди не бажано. Якщо один раз наживили, то лучше хай вона так і вже і до кінця своїх днів там остається. О. Так. Бо дуже зависає прям на глибині незручно. А ну-ка. І десять все одно також падає. Довго. Ось вона, ось воно. Джигу я тут не розігну. Більш за все. Ну, давайте спробуємо розігнути. Шнур то, в принципі, товстенький. Але да. Буде обідненько. А-а-а! А-а! Різанув по пальцях. А-а! По пальцях різанув хорошо. А. Так, все. В принципі, на цьому можна відос і заканчувати, тому що основної приманки немає. М-да. В принципі, друзі, буду завершати. Немає основного нашого персонажа. Трошки ще покидав ось плотвічку. І риби то немає, вже обід. Дуже довго я сьогодні спав, треба все-таки було раніше сюди приїжджати, може було б щось поярче. А так, підіб'ємо підсумки. Скільки у нас? Три. Три щупака. Одна на нього ще була покльовка. Вчора ще один був щупак. На оцю штуку, пліточку від ем п'ять, дві покльовки було.
Зараз. Зараз покажу вам. Де ось, бачите, зуби. Ось, ось одні зуби, це одна покльовка була, а інша прийшлась. Зараз покажу, десь тут на животі були зуби. Ось, дивіться. Ось і на бік пішли. Тому дякую, що додивились цей відос до кінця. Пишіть, чи подобаються вам такі експерименти, коли я ловлю приманками, якими я ніколи не ловив. Коментуйте, ставте лайк і всім goodbye. Зустрінемося на риболовлі ще.